Спека знову бере верх. Робочий тиждень розпочнеться в Україні з високими градусами. Де і яка погода буде, чи прокрапає дощ, а також як змінився клімат в Україні і як на це вплинула безпосередня війна і що з цим можна зробити. Дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Понеділок, 21 липня 2025 року, принесе по-справжньому літній настрій на більшій частині території України. Переважно суху, сонячну та теплу погоду від заходу до сходу. Лише де-не-де ймовірність короткочасних опадів, але загалом комфортно для прогулянок і справ. У Києві та центральних областях день розпочнеться ясним небом і сонцем. Уже зранку стовпчики термометрів піднімуться до 23-25 градусів, а в середині дня досягнуть 28-29. Місцями навіть буде 29-30 градусів, але жодних злив чи гроз не передбачається. Ввечері стане дещо прохолодніше, температура знизиться до 24-25 градусів з легкою змінною хмарністю, що створить приємну атмосферу для вечірніх прогулянок. На заході країни, зокрема у Львові, також встановиться сонячна та тепла погода. Вранці температура складатиме близько 17-19 градусів, удень 28-29. На заході небо переважно ясне із короткими проясненнями, опади малоймовірні. Вечір обіцяє бути приємним, буде близько 24-26 градусів. На півдні, в Одесі та по всьому Чорноморському узбережжю понеділок буде ідеальним для тих, хто у відпустці і може собі дозволити пляжний відпочинок. Свіже ранкове повітря біля моря буде 22-23 градуси. Удень сонячна спека до 28 градусів, а ввечері ще залишається тепло 26-27 градусів. Погода без опадів, хмарність мінімальна, кращого дня для купання годі й шукати. На півночі України, в Чернігові, Сумах та Житомирі також зранку буде ясне небо. Температура очікується 17-20 градусів, вдень 29-30, вологість незначна, хмарність мінлива, опади не очікуються. Вечірній час буде м'яким – 25-26 градусів. На сході, у Харкові, Дніпрі і у Запоріжжі з Херсоном розмірена літня погода. Вдень 29-30 градусів, подекуди стовпчики піднімуться до 31, з мінливою хмарністю, але без дощів. Ранкові 18-20 градусів, вечірні 24-26, що створює комфортні умови для активного проведення часу на дворі. Отож, сценарій дня для всієї України – сонце, тепло і мінімум опадів. Хоча липень традиційно вважається дощовим, цього дня атмосферна картина радше нагадує літню ідилію з невеликим шансом на коротку хмарність. Це чудова нагода насолодитися літніми моментами на природі, в місті чи на морі.
З кожним роком клімат в Україні змінюється. Про це говорять усі синоптики. А що на нас може чекати далі, як війна впливає на клімат та як кожен з нас може допомогти природі? Про це в інтерв'ю для РБК Україна розповіла завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС та НАН України Віра Балабух. Зокрема, журналісти попросили прокоментувати її минулорічну пилову бурю, яка прийшла в Україну із Сахари, та запитали, чи може таке явище стати для нас звичним. Фахівчиня пояснила, що пилові бурі є небезпечними, оскільки зносять великий шар родючого ґрунту і переносять його на великі відстані, і зазначила, що такі процеси були активними в Україні у 60-х роках минулого століття, а особливо від цього страждали південні регіони країни. Віра Балабух зауважила, що аби побороти проблему, тоді ухвалили дуже правильне рішення і посадили багато лісосмуг задля боротьби з пиловими бурями. Вони майже протягом 30 років захищали нас і, відповідно, не спостерігалось явищ, які б тривали понад добу зі швидкістю вітру понад 15 метрів за секунду і перенесенням пилу на значну відстань. Та крім цього, лісосмуги захищали нас не лише від сильних вітрів, але й зберігали вологу взимку, затримуючи сніг на цій території. А відтак вона отримувала більше вологи. А чим вологіший ґрунт, тим менш ймовірні інтенсивні бурі, бо вітер просто не зможе здійняти пил у повітря. Однак через війну в Україні постраждало багато лісосмуг, тож Балабух пояснила, і які це матиме наслідки для нас у подальшому. Цитуємо. Знищення лісосмуг у зоні бойових дій створює для нас велику проблему, бо втрачаємо захист, який мали протягом 30 років. І зараз при збільшенні швидкості вітру, зростанні посушливості, підвищенні температури збільшується ймовірність, що на півдні можуть виникати сильні пилові бурі. Крім того, у Херсонській області є найбільша пустеля в Європі – Олешківські піски. Вона останнім часом збільшує свою площу, зауважила кліматологиня. Крім цього, вона пояснила, як загалом війна впливає на клімат в Україні. Балабух зазначила, що Міндовкілля провів оцінку прямих і непрямих викидів парникових газів, спричинених військовими діями в Україні. З лютого 22 року по лютий 24-го таких викидів було створено до 180 мільйонів тонн в еквіваленті СО2. Для розуміння, Росія завдала шкоди довкіллю за 24 місяці війни на 33 мільярди доларів США. Отже, на клімат впливають безпосередньо і військові дії, і пересування людей, бо йде більше споживання бензину, а відповідно і більше викидів в атмосферу. Міжнародні авіакомпанії змушені облітати території Білорусі та Росії, тому значно збільшується їхній шлях і споживання палива. І до того ж, через бойові дії у нас величезна кількість пожеж. Тож Балабух заявила, що мова йде про наслідки планетарного масштабу, бо збільшується викид парникових газів в атмосферу, і вони не можуть бути швидко вилучені. Але допомогти природі ще можна, і це потрібно робити на державному рівні. Але і кожен з нас може своїми вчинками зменшити зміни клімату.
Балабух додала, що торік в Україні ухвалили закон про основні засади державної кліматичної політики. І відповідно до нього зараз в державі розробляються стратегії для усіх секторів, у тому числі для сільського господарства, енергетики і навіть для окремих регіонів і громад по адаптації до зміни клімату і плани їх реалізації. Цитуємо: для протидії змінам треба розуміти, які загрози є у даному регіоні, які тенденції спостерігають і чого слід очікувати в коротко, середньо і довгостроковій перспективі. Багатьом галузям слід відстежувати, що відбувається зараз. Для того, щоб посадити ліс, треба знати, які культури там зможуть рости і вижити у нових кліматичних умовах. Відповідно, саджати ті рослини, які там можуть рости через 30 і 50 років, зауважила фахівчиня. Вона також додала, що кожна людина може зменшити вплив на клімат, адже основна причина змін, які відбуваються – парникові гази, і кожен з нас може принаймні намагатися зменшити їхні викиди. Це можна зробити, обмеживши споживання енергії та підвищивши енергоефективність. Наприклад, утеплювати свої будинки, щоб менше витрачати на опалення, та використовувати енергоощадні лампи. А ще, каже Балабух, вуглець, який вже потрапив в атмосферу, потрібно звідти забрати, і для цього є дуже ефективний і простий спосіб, який робить нашу землю значно кращою, а це рослини. Цитуємо. І хоч було досить багато жартів про мільйон дерев, але це дуже ефективний спосіб забрати вуглець з атмосфери, зазначила Віра Балабух. Також варто пам'ятати, що дерева влітку створюють тінь, захищаючи нас від спеки, оскільки у затінку температура повітря значно нижча. Дерева дають додаткову вологу, захищають від вітру, хоча інколи й можуть бути небезпечними. А ще лісосмуги захищають нас від пилових бур. Якщо поставити за мету, що хоча б кожна людина після себе залишила сад або невеличкий ліс, то так можна змінити не лише мікроклімат у себе у дворі, а й клімат на планеті. Що цікаво, у 2024 році в Китаї завершили масштабний проект, який тривав майже півстоліття. Там створили зелений пояс довжиною понад 3000 кілометрів, який зупинив наступ пустелі Такла-Макан. Цей пояс із різноманітних посухостійких рослин та дерев не лише став захистом від піщаних бур, а й створив нові можливості для розвитку регіону, зокрема вирощування фруктів, збору і переробки лікарських трав. А яка погода у вашому місті? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.